Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Яркарс, Пригін чесних автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії для вас ось такий класний та надійний автомобіль. Це Volvo V шістдесят з двигуном два і чотири дизель, п'ятициліндровий, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор AISIN шестиступеневий. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово показувати та розказувати. Автомобіль в рідній фарбі. Даний пробіг автомобіля двісті сорок одна тисяча, присутня вся сервісна історія. Також вам надам він-код для перевірки. Стоять у нас біксенонова, біксенонова поворотна оптика, омивачі фар, передні партроніки. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без піскоструї, ось в такому він стані. Стоять у нас сімнадцятого радіусу резина двісті п'ятнадцять п'ятдесят, ер сімнадцять з дуже класним протектором. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в новому стані. Легкосплавні диски у нас не, не почухрані від бордюрки, дуже гарному та збереженому стані. Присутні у нас також дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал. Фіксуйте він-код для перевірочки. Перевіряйте по карвертикалах будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, люк у нас присутній, хромовані рейлінги даного автомобіля. Тут іде у нас таке гарне виконання під хром, безключовий доступ по всіх дверях. Показую вам з такого ракурсу по водійській стороні. Подивіться, автомобіль просто дзеркало. Дуже високий кліренс даного автомобіля. Кому за маленький кліренс, можна поставити без проблем проставочки в даний автомобіль, і буде автомобіль ще вищий. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, так як наголошував, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в ідеальнішому стані. Складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки до, на облік. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо вам автомобіль під дім. По задній частині, як ви бачите, стопи у нас не потріскані, не запотівші. Дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете даним автомобілем вечором. Задні партронічки у нас присутні даного автомобіля, камера заднього огляду. Вся екологія в автомобіля на місці, що сажевий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав. Також по днищу рычаги всі в гарному, ідеальному збереженому стані, без ржавчини. Дві стильних вихлопних труби в даного автомобіля. Кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Заднє стекло у нас іде з підігрівом. Присутній у нас також дельфінчик, по даху ніяких м'ятин, царапин, сколів, подряпин немає. Також по правій стороні, як ви бачите, ніяких зауважень немає. Все в гарному та збереженому стані. Всі легкосплавні диски також по правій стороні всі в гарному та збереженому стані. Все автомобіль в зазорчиках, безключовий доступ по автомобільчику у нас працює. По вікнах автомобіль всі рідні, так як наголошував у відео. Ось такий, друзі, автомобіль.
Біксенонові поворотні фари топові, передні парктронічки у нас працюють, омивачі також у нас працюють. А зараз перейдемося до салону. Буду вам його поступово показувати по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія. Ось такий у нас стильний та класний салон. Така в нас шкіра. Шкіра в нас не просижена, не прокурена. Дуже гарний такий колір. Пам'ять сидінь, електросидіння, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілі працює. Дуже удобна функція. Зі сторони пасажира також є електросидіння. По прийомчиках у нас ніде ремнем безпеки не побито, не затерто, не почухрано, накладочки на порогах Volvo. Система СІПС у нас присутня в даному автомобілі, хто знає, що таке Volvo. Чотири стеклопідіймача, складання регулювання дзеркал, блокіровочка. Тут йде у нас також таке гарне виконання під хром. Регулювання світлом, відкривання кришки багажнику, відкривання баку, протитуманні фари, електричний ручник. Також у нас присутнє мультифункціональне кермо, круїз-контроль, регулювання кожної, регулювання музикою. Все по автомобільчику присутнє. Регулювання круїз-контролем. Також у нас присутні два, два підстаканечка, прикурювач. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN. Є в нас ручний режим, режим також даного автомобіля. Передні підігріви сидінь, двохзон, двохзонний клімат-контроль. Пізніше вам покажу, що клімат у нас заправлений, все працює. Також люк у нас присутній даного автомобіля. Тут регулювання світлом у нас також присутні. Тут є в нас такий мікрофончик, можна собі розмовляти по телефону, заводський Bluetooth у нас присутній даного також автомобіля. Дуже багато різних функцій по Volvo. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Одні з найкращих автомобілів рахуються у світі. Також перейдемося, друзі, до задньої дверної карти. Також дуже гарне виконання, дуже приємний на дотик. Пластмаса дуже така м'яка, дуже якісно все зроблено. Також знизу ніякої ржавчини в даного автомобіля немає. Також по прийомчиках у нас все в гарному стані, ремнем безпеки не побито. Бокові дефлектори у нас присутні що справа, що зліва. Дуже багато аербеків даного автомобіля, так як Volvo славиться своєю безпекою. По передній частині також вам показую, що ніяких подряпин, царапин даного автомобіля немає. Показую вам більш такого ракурсу даний автомобіль. Задні шкіряні сидіння просто як нові, не протерті, не прокурені, в автомобілі не курили, тварини не возили. Також пластмаска у нас не затерта, скрізь присутні оригінальні коврика, під ковриками все чистенько, охайно. Також є у нас такі карманчики, можна собі щось сховати, положити. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу і можна собі будь-що перевозити.
Модельний рік, забув сказати, цього автомобіля дві тисячі тринадцятий рік, буде перша постановка на облік дві тисячі дванадцятий рік. Камера заднього огляду, пізніше вам продемонструю, заведу автомобіль. Присутня у нас також повноцінна полочка в даного автомобіля, є ще автомобілі приїжджають без неї. Також знизу у нас присутній номерний знак даного автомобіля і компресор. На жаль, піни в даного автомобіля не було. Тут все також в гарному та збереженому стані, бокова пластмаска не затерта, не почухрана, не подерта, не подерта. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут також пластмаса вся в гарному та збереженому стані. Тут тканина також не затерта, не подерта, не витерта, газові опори також на збереженому хорошому стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Тут ржавчинки також ніякої немає даного автомобіля. Дуже якісні кузова в цих автомобілів. Можна сказати, Volvo тут зробило все якісне. Що салонні матеріали, матеріали, що кузовні матеріали. Для мене Volvo це одні з найкращих автомобілів. Так, перейдемося до дверної карти правої. Також все в гарному та збереженому стані, нічого не знищено, не покоцано, не подерто. Також знизу ніякої ржавчинки немає. Також по прийомах ремнем безпеки ніде не побито, не подерто. Показую вам з такого ракурсу заднє сидіння. Також по пластмаски на все в гарному та збереженому стані. Фіксуйте, перевіряйте він-код з дублюючої стієчки. Також є в нас підлокотничок, дуже класна штука, не в всіх автомобілях вони є. Також можна собі щось поставити, будь-що завгодно. Так, зараз перейдемося до дверної карти пасажира. Покажу вам дверну карту пасажира. Також все в гарному та збереженому стані, без дефектів, без м'ятин, без царапин. Знизу також ніякої ржавчинки даного автомобіля немає. Також присутня у нас система СІП зі сторони пасажира. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Також по передній пластмаски нічого не затерто, не подерто. Аербек у нас присутній. Тут також у нас присутні. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони просто як нові. Дуже якісні шкіряні сидіння, дуже якісні матеріали. Також у нас є AUX, U S B, можна собі заряджати телефон, переслуховувати музику через AUX, але є заводський Bluetooth, тому я думаю, він не потрібний. Також у нас присутнє регулювання парктроніками, камера заднього огляду, електричне регулювання з сидінням пасажира, кожна кнопочка, як ви бачите, все, друзі, по автомобільчику справне та працює.
Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу вам цей автомобіль по функціях, що даного автомобіля все працює, все спрацьовує. Безключовий доступ даного автомобіля, два ключі, вся сервісна історія, пізніше вам покажу сервісну історію. Ніяких помилок, чеків даного автомобіля немає. Потрібно нам дозаправитися. двісті сорок одна тисяча триста вісімдесят чотири в даного пробігу, даного автомобіля пробігу. Старт-стоп. Покажу вам по функціях, що присутні в нас. Так, зараз вам покажу по, по функціях. ді ес сі сі, City Safety, частична охрана, адаптивні фари. Також продемонструю, як працює люк. Люк у нас відкривається, закривається, все чітко спрацьовує. Також у нас додаткова шторочка закривається. Тут також відкривається. Включаємо ми на R. Виводиться зразу у нас камера заднього огляду, як ви бачите. Включаємо по автоматичній коробці на N, на драйв. Ніякого пинка, ривка, що на холодну, що на гарячу, взагалі немає. Ще раз вам продемонструю. Включаємо ми на паркінг, включаємо ми на R, включаємо на, ми на N, включаємо ми на драйв. Також є ручний режим даного автомобіля. Спорт режим також присутній, бачите, вибило S спорт режим. Ні на холодну, ні на гарячу автоматична коробка не пинається. Дуже ресурсні автоматичні коробки, одні з найкращих у світі рахуються. Це гідротрансформатор AISIN шестиступенева. При правильному обслуговуванні що двигуни, що автоматичні коробки виходжують сімсот-вісімсот тисяч без проблем. Так, друзі, покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Під кришечкою також покажу, що ніяких підтікань, запотівань немає. Ось такий, друзі, двигунчик. Під форсуночками у нас все сухесенько. Все в гарному та збереженому стані. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Біксенонові поворотні фари, як ви бачите, дуже класно світять даного автомобіля. Зараз вам покажу всю сервісну історію від початку до кінця. Сертифікат відповідності зроблений даного автомобіля. Митна декларація, дванадцятий рік, п'ятий місяць. Присутня в даного автомобіля. Так, це не від цього автомобіля. Так, показую вам всю сервісну історію від початку до кінця. Фіксуйте, перевіряйте. Також дуже багато різних паперів, де автомобіль обслуговувався. Так, від початку зафіксовуйте до кінця.
Останній пробіг був на двісті шістнадцять тисяч у двадцять четвертому році нуль другого місяця. Перепрошую, двісті тридцять тисяч був останній зафіксований пробіг у двадцять п'ятому році. Зараз даний пробіг автомобіля двісті сорок одна тисяча триста сімдесят кілометрів. Через п'ять тисяч потрібно буде вже замінювати масла, масла та фільтра в даного автомобіля. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте. Мене звати Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Також додаються в мої всі соціальні мережі. Це Facebook, е, TikTok, також YouTube канал. Також підписуйтеся в Viber групу, Telegram канал. Всім до зустрічі, всім па-па, всім мирного неба. Телефонуйте.